Що буде дуже важко. Не занадто друзі близькі, щоб на піцу сходити.
Щоб на піцу сходити.
Молоко не таке солодке. Відчуваєш себе достатньо таким кочівним народом. А мова обов'язково
Всім привіт! З вами Еліза Осадчук, і я вас радо вітаю на своєму першому аудіоподкасті, присвяченому темі адаптації українців за кордоном під час війни. А саме мої бесіди будуть з людьми, які наразі проживають у Швейцарії. І сьогодні моїм співрозмовником буде двадцятидворічний Богдан, який за два роки життя у Швейцарії встиг вже вивчити німецьку мову до рівня бе два, веде активне соціальне життя та вже навіть офіційно працевлаштований. Богдан у нас народився і проживав до, до, до скількох років?
до дев'ятнадцяти в Харкові. От.
Все своє свідоме життя він проживав в Харкові, в нашому зараз, який бореться за свою, за свій спокій. Добре, Богдан, розкажи нам в декількох словах про себе, хто ти, що ти, як особистість. Я думаю, ця розмова буде дуже корисна для підлітків, для людей нашого віку, які планують починати своє життя за кордоном, але мають багато страхів і обмежень. Тому давай, let's go.
Я працюю наразі в Швейцарії, займаю більшу, більшу кількість мого часу вільного. Ще також займаюся спортом, люблю волейбол і ще трохи довчаю німецьку. Я думаю, що недостатньо.
<laughs> Мені здається, і української ніколи не буде достатньо, і німецької. Добре, е, таке питання. Назви, ну, в кожної людини, яка приїжджає в нову країну, вона стикається з новими труднощами для себе. Це вихід із своєї зони комфорту. Тому скажи мені, які в тебе най-найважливіші труднощі виникали на перших етапах проживання в Швейцарії? Тобто, назви такий топ три або топ п'ять, які в тебе були проблеми.
Угу. Ну, я міг би назвати топ сто, але я думаю, це буде занадто нудно.
Давай топ п'ять, обійдемось на цьому.
топ п'ять.
Таке найосновніше.
Так. А, ну, перше, коли ти приїжджаєш, стикаєшся е, нехваткою інформації. Абсолютно незрозуміло, що і де робити. Якщо ти щось захотів робити, не знаєш, куди податися. І, в принципі, джерел, ну, настільки мало, і настільки важко їх шукати, і не знаєш, кого запитати, то це найперша проблема. Ти просто е, ти зв'язаний від нестачі інформації.
Ну, вам не надавалася інформація по приїзду, тобто?
Поверхнево тобі надається інформація, і ти можеш то взяти, то. Людина багато що потребує.
Вдома зручніше, правда, було, як ти знаєш, де, що, кого спитати, тут ти ще такий трошки загублений.
Да, це те, як починає життя з нового листа. Це як дитину зараз, яка тільки народилася на світ, типу, ну давай, тепер ти сам.
Угу.
От. Можеш питати в когось інформацію, ну вона ж буде важко їй.
От, е, далі йде
Тобто перший, перший пункт – це нестача інформації в новій країні.
нестача інформації, нестача джерел. А друге – це інший менталітет, інша мова. Ти поки не вивчиш не просто добре, ідеальну мову, ти не зможеш повноцінно комунікувати і жити соці... ем, соціальним життям.
Повноцінно.
Повноцінним, і відрізняється менталітет. А, ти відчуваєш себе так, ну, наче Швейцарія дуже близько по менталітету, але все одно відрізняється. Відчуваєш себе інколи як не свій, от такий чужак. Чим довше це триває, тим гірше. Тому треба швидко вчити мову. Коли вивчаєш, і стає краще, легше, але все-таки, якщо ну, мову вчать зазвичай, якщо ідеально, то не два, не три роки, а ще більше, п'ять, шість, сім.
Ну, це постійна практика має бути. То не то, що ти сів, вивчив і пішов.
Це для початку. Це для початку вистачає.
Мені, мені здається, я й українську досі вчу.
Так? А, ну, у нас якби плавно, плавно переходячи до третього пункту, хочу сказати, що український суржик – це не суржик, це діалект, це особливість української мови, вона в різних містах різна. А, третій пункт, те, що в Швейцарії також це дуже різно, і уявімо, якби українець приїхав на Закарпаття, коли ніколи там не був, то він би не зрозумів.
Mm.
Те ж саме в Швейцарії. А, німецька мова для них це якби є як для нас українською, а от жорсткий діалект, то вже пішли в них швейцарська. Третій пункт, те, що недостатньо німецької, ти маєш якимось чином розуміти ще іншу мову, їхній діалект.
Mm-hmm.
І це
Ну, я, я так коротко що скажу, що в Швейцарії чотири офіційних мови, тобто не лише німецька. І, ну, ми зараз знаходимося саме в кантоні Цюріх, це німецькомовний кантон, але так само багато людей з тобою спілкуються на різних мовах. І причому досить того, що Швейцарія переповнена емігрантами, тому тут кожен спілкується на зручній собі мові. І це ще важче до того всього.
так. Ем... Але діалект найважче, бо проблема в тому, що ти його не вивчиш так. Він не має доступу в інтернеті, якщо має, то якось чи щось неправильно, чи е, штучний інтелект ще має великі проблеми з, е, з цим діалектом. Мене інколи просто кажуть, що це неправильно просто, де ти це знайшов.
Угу.
Можеш вивчити тільки на вулиці. Тобто проблема в тому, що ти не можеш комунікувати, як тільки приїхав, і щоб вийти з цього, тобі треба зрозуміти цей діалект, який береться через цей соціум комунікацію. Тобто такий ем, нонсенс. А ще один пункт важливий, з яким я досі стикаюся, це визнання освіти і працевлаштування. А, звісно, освіта якби допомагає краще, а, краще влаштуватися. От, і Якби у мене освіта є, це четвертий, це четвертий.
Це четвертий наш пункт, так?
У мене освіта є, ем, але в мене не вийшло її використати тут, бо вона просто не визнана. А якщо частково визнана, то це не дає багато якихось можливостей. Це дає можливість заново почати, піти вчитися, якби, на ці ж спеціальності тут.
Ну, тобі пропонували йти закінчувати університет там, чи... Я знаю, таким багато можливостей надається нашого віку.
Ні, мені не пропонували, тому що, перше, це не фінансувалося ніяк, держава це не фінансує. А, а по-друге, є можливість самому це фінансувати, але щоб фінансувати, треба вже вийти на роботу, це вже має якийсь пройти час. А по-третє, там багато складних достатньо паперових ем, робіт і всього дуже багато якихось формальних речей, які обов'язково мають бути виконаними, і це, ем, це займає багато часу і нервів.
Угу. Окей. І п'ять, топ п'ять, п'ятий пункт в нашому переліку.
Ем, молоко не таке солодке.
Взагалі в Швейцарії, як на диво, ем, попри те, що багато корів, багато продукується молочної продукції, але ми тут не можемо застати сиру звичайного кисломолочного. Молоко я не кажу, але сиру тут явно нехватка. А чого молоко не таке на смак? Це прям входить в топ п'ять труднощів життя в Швейцарії.
Ні, я, ні. Ні, ні, я пишу, та нема п'ятого.
Нема?
Нема.
Добре, я хотіла запитати за... От ти вивчав мову німецьку. Це оплачувалось тобі, власне, як українському біженцю? Чи ти платив за це навчання? В якій формі це було?
Мені приділялось, ем, як українському біженцю, можливість інтегруватися, і мені платили курси. Я ходив інтенсивно, п'ять, п'ять днів на тиждень, по чотири години, три-чотири години в день, а на протязі одного року. І мені доплатили включно бе два е, з мови. бе два вистачає, щоб, наприклад, піти на роботу. Це один і вище потрібно для університетів і інших е, закладів освіти. Це один мені не заплатили, бо, ну, не фінансується, тому,
Ну, але німецька мова тобі пішла легко, типу, ти до цього вчив англійську в школі, там, в університеті.
скажімо так, англійську я майже не вчив, але так сталося, що прямо перед тим, як приїхати в Швейцарію, почав її дуже сильно вчити і вивчив, там не пам'ятаю, чи де бе один, чи бе один плюс.
Ну, плюс-мінус розумієш.
І я так вирішив, що мені треба далі рухатись, не треба закидувати. То я, коли почав вчити німецьку тут, в Швейцарії, я вчив е- англійську бе два.
І так вийшло, що всі навички, які я брав з вивчення англійської, я використовував в німецькій. Плюс це з латині дуже допомагає багато слів і форми. І тому через навички, свіжі, типу, свіжі навички, я їх не закинув. А, і мені це подобалося, я звик вчити це. Все, в мене голова налаштована, я це роблю, і німецька тому давалася на початку достатньо легко, хоч німецька вважається дуже складною на вивченні, особливо на початку.
Окей. Е, як в тебе зараз з соціальним життям? Чи не, не стикався ти з дефіцитом спілкування з однолітками? Типу, є таке часто поширене явище в, в людей нашого віку, які виїж-, які виїжджають, та, в принципі, всі, хто виїжджає за кордон. Е, чи ти зараз маєш вільний час, чи ти подорожуєш, чи розкажи зараз про своє життя. Зараз скільки в тебе закінчилось навчання з німецької, як зараз влаштоване твоє соціальне життя? Я знаю, воно в тебе активне. <laughs> Плюс-мінус.
Так, ем, ну, я достатньо е, екстравертна особа, е, я не буду там сидіти, не знаю, я, я одразу піду до людей, шукати людей, якщо мені стане погано, я не буду чекати, щоб мене хтось знайшов. Тому проблем у мене не було з
А де знайомився? Як складалось?
всюди, ну, де було можливо, всюди, просто залежить від людей, чи вони відкриті, чи ні. Звичайно, так траплялося, що це були українці, зрозуміло, чому.
Угу.
І українців тут багато, тому багато знайомився, багато е, робили щось, намагалися разом. Е, я віруючий, люблю Бога, Христос мій Бог, і я ходив в церкву, і ходжу в церкву, і там, типу, набагато легше, бо ком'юніті в тебе вже є, воно достатньо відкрите, бо швейцарське ком'юніті, ну, країни, це маю на увазі, швейцарці, вони достатньо закриті в тому плані, що швейцарці, швейцарці достатньо закриті спілкування, і треба багато дуже часу, щоб е, з ними подружитися. От. А українці більш вільніші. Тут так вийшло, що з однолітками не було проблеми. Е, зараз трошки більше спілкування зі швейцарцями, е, бо я вже краще мову починаю розуміти, їм не треба переходити на іншу мову, щоб зі мною розмовляти. І, наприклад, в спорті дуже відкрито, я на спорт в клуб ходжу, і там всі швейцарці, то ми дружимо, спілкуємося. Хоча, ну, ми ще на піцу не ходили, сказали, що рано тобі. Я ж був, чесно, шокований, але це було не шутка.
В сенсі?
Ем...
Це як так?
<laughs> Так вийшло, ну, типу, ще не занадто друзі близькі, щоб на піцу сходити.
Щоб на піцу сходити. Ого.
От. Ем...
Ну, десь, ну, я не багато працюю, десь, може, годин сто, може, трошки менше.
За, за, за роботу зараз, зараз, почекай, за роботу ми перейдемо.
Та, зробити пізніше.
Тобто на брак уваги ти не жалієшся, вдома не сидиш.
Я люблю подорожувати. Ну, скажімо, я не відкривав таку властивість собі перед тим, як виїжджав. Я жив в місті і за місто не виїжджав, бо велике місто було, якби довго їхати з нього. Але тут, розуміючи, ну, це тренд.
Угу.
Тут немає ніяких там майданчиків, нічого, не парків, ти просто зобов'язаний.
О, так. Для них це норма декілька разів відвідувати нові країни.
Бо там дешевше, ніж в своїй власній.
<laughs> Ніж Швейцарії. Добре. Ну, такий основний також пункт. Ти зараз офіційно працевлаштований в Цюриху. Скажи, чи важко було тобі знайти роботу? Чи важко тобі, в принципі, зараз працювати? З якими труднощами, труднощами ти там стикаєшся?
Е, ну, я думаю, це винятково. Е, мені не було важко знайти роботу, я дуже швидко її знайшов. Е, в принципі, бо у мене був план. Типу, я розумів, яка мені робота потрібна. Я знав е, приблизно, скільки мені треба було працювати.
А ким ти зараз працюєш?
Я працюю на двох роботах, бо в одній роботі мало відсотків е, в церкві з туристами, дуже туристичні місця в центрі Старого Цюриху.
Тобто, тобто, що входить в твої обов'язки?
Е, все.
Ну, наприклад.
Е, скажімо, я слідкую за порядком, я відповідаю на питання і...
Ну, тобто ви влаштовуєте якісь міні-екскурсії чи, чи з виїздами, чи...
Да, там екскурсії і дуже багато всяких івентів в церквах, дуже багато туристів, тому я все прослідковую, щоб було все якби в порядку.
Ага. Угу.
А, то там достатньо роботи. А, і ще я працюю в ресторані на вільний графік.
Угу.
От, в ресторані це дуже цікаво, тільки на банкетах. Там так виходить, що ресторан працює на банкети. Ем, от, швейцарська гільдія.
Угу.
От.
Ну, тобто, тобі все подобається. Яку, ем... Добре, зараз етап в тебе такий. А як надалі ти плануєш в Швейцарії? Хотілося б лишитись, чи плануєш щось інакше? Або, можливо, змінити роботу? В, в якій сфері тобі би хотілося тут саме розвиватись?
Ем, перше, я б хотів би ем, закінчити вчити мову, бо треба ставити... Ем, була це моя мета, я хочу довершити. Це для е, самооцінки дуже корисно і взагалі звичка дуже хороша закінчити речі, які ти почав. Е, бо це тривало дуже багато часу, вже якби другий рік майже. Ем, я би хотів те, що я тут здобув в Швейцарії, скажімо, зв'язки, робота використати на краще, наприклад, знайти трошки кращу роботу. Ем, Хотів би також продовжити навчання, для цього мені були потрібні гроші, щоб фінансувати його. І з кращої роботи міг би собі дозволити через там, відкласти собі, дозволити. Бо Швейцарця, Швейцарія надає такі можливості. От. Ем, мені подобається тут жити, але я не знаю, чи я б далі жив. Скажімо, е, зараз відчуваєш себе достатньо таким кочівним народом, а, але не хочеться витратити, просто якби два роки тут прожив, то треба і вкладувати. Це було якби вкладання, і треба його використовувати. Не можна просто, я думаю, їхати, проживати в іншій країні. Але, да, згодом я б хотів би повернутися в Україну, але вже якби зі своїм чемоданом досвіду і...
Додому все ж таки тягне, правда?
А, ну, треба, треба, якби тягне водночас, і водночас треба, бо якби якщо я тут набирався всього, і в Україні потрібна дуже допомога зараз, і на потім для відбудування будь-якого, я маю на увазі не тільки будування якихось будівель, а суто там економіки і всього іншого.
Ну, у всіх сферах цього слова.
Да, то, я думаю, був би дуже корисним після цього.
Корисний. Та, як і кожен з нас.
Да.
Добре, ну і на завершення. Які би ти поради дав підліткам, хлопцям, дівчатам нашого віку і меншим, хто планує все ж таки виїхати за кордон в різних цілях свого життя? Чого остерігатись, на що звернути увагу? От суто свого досвіду.
Ну, перше, це прийняти, що буде дуже важко. Усвідомлення, що не буде легше.
І фізично, і морально. <laughs> Це я також можу сказати.
Емоціонально, духовно всюди буде важко, бо е, будуть постійно бити, бити доля, але в цьому важливо дуже навчитися, по-перше, приймати е, ці удари долі, щоб загартуватися і стати сильнішим, бо це виховує зрілий характер. І це необхідно, бо якщо не звикнути до цього, буде ем, дизмораль і не буде мотивації нічого далі робити. По-друге, не сидіти на місці, а постійно щось робити, навіть якщо немає на тої компетенції, все одно шукати всі можливості, якось проходити. А цей час, який ви проживаєте в якійсь іншій іноземній країні, треба використовувати розумно, а, саме в сенсі зв'язки, допомога родині, якщо ви виїжджаєте з родиною, мова, мова обов'язково і так далі. Я думаю, цього достатньо.
Супер. Я тобі дуже вдячна. Я тобі бажаю, щоб всі твої плани на майбутнє обов'язково здійснились. Це нехай Швейцарія буде в твоєму житті крутим досвідом, крутим experience ом. І все ж таки бажаю тобі, якщо ти дійсно того хочеш, повернення найшвидшого додому, щоб все було на своїх місцях. І дякую тобі.
Дякую тобі. Все, пока.
<laughs>